А тепер давайте порівняємо. В руках у мене топовий колун від Fiskars. Це, коротше, подарунок від підписника. Хто подарував таку пушечку, я відмічу людину під цим відосом. І дуже цікаво, дуже цікаво. У нас тут такий самий пеньок, який я приберіг. Цей я буду рубати тою самою сокирою, і я його маю розрубати. Коротше, тема, я вам кажу. Дуже подобається. І давайте менше пиздіти, а приступимо до діла. Ну давай, братан. О! Якби я ще попадав. О! О! Оце тема, да. О! Ха-ха-ха! Блять, ти шо гониш? Дивіться, йобаний в рот, блядь. Оце тема. Прикинь. Навіть не хуй обережно. І так як в тих відосах. Такий самий. За пару ударів. <laughs> Оце то, конечно, да. Подивіться. Отакий колун. Ось так називається. Дуже велике дякую підписнику за таку річ. Бля, я не ожидав, чесно. Що буде аж так. Хочеться ще попробувати, що в натурі. Дивіться. Тупо похую йому. Прикинь. <laughs> Блядь, це, конечно, да. Такою штукою можна рубати дрова. Ніколи не злетить. Короче, пиздец. Да, я не думав. Ручка прорезинена. Хороша, хороша річ. Все, а тебе, братан, я буду їбати так само далі тою сокирою. Навіть не заїбався, прикиньте. Вещь.